Привіт! Сьогодні у нас 2 грудня, і я вирішила, мені треба доробити роботу, яку я не доробила до зими. Це посіять цибулю чорнушку і посіять моркву на зиму. У мене є такий ось чарівний вузлик, де в мене знаходиться насіння цибулі, яку я садила для того, аби вона зацвіла і дала отаке насіння. Я її трішки вимняла, але оце не буде йому ніяк не буде заважати, тому що воно, наоборот, рідше посіється. Ось так. І от в мене є така морквочка. Я теж хочу її посіяти і буду мати надію, що наступного року ми будемо з морквою. Морква у нас цього року дорога, 28 гривень 50 копійок за кілограм. Думаю, що десь може бути навіть ще дорожча. Ну, у нас от така ціна. Ми вже звикли, що моркви ми споживаємо зимою багато, тому купувати все дуже складно. Цього року я все садю на своїй присадибній ділянці, не на тім городі, де я займаю, тому що з поливом там кепсько, поливу там нема, а носить звідси воду дуже далеко. То я все літо туди носила, і діти носили, але її, як то кажуть, не наносишся, коли така спека. Ще треба прикривати насадження. Зараз я вам покажу, як я буду робити грядочки, ставити маячки і сіять мою надію на наступний урожай. Ось якось треба її так ріденько-ріденько, аби потім була крупненька цибулинка. Якщо вона буде величенька, то буде навіть дуже добре зберігатись, бо вона однорічка. Раніше ми таку цибулю з отакої сіяночки завжди для себе сіяли, аби потім її дрібненько вибрати та весною посадити на цибулю, але завжди вона викидає стрілку, квітку. Тому зараз ми відійшли від цієї практики і взагалі ми тепер для себе купуємо голландську цибулю, яку ми садимо на зиму, і вона йде потім на харчування. Але мені подобається і така, бо зазвичай до червня місяця вже вона згниє А для того, аби готувати їжу, потрібна цибулька цілий рік. Ви ж самі розумієте. І тепер я посіяла три рядочки дрібненько. І тепер посію моркву. Мені подобається, коли морква з цибулькою. Вона одна одну захищає від шкідників, від мухи, від цибулевої, від морквяної. Це вже мною випробувано. Тому я завжди так і роблю. Ось і це насіння моркви. Вона така, щось мені навіть не дуже подобається. Якесь сміття, а не насіння. Ну, буду сіяти, вибору в мене нема. Ну, ось я все й посіяла. Тепер загорну свої рядочки і потім, як зазвичай, вкриємо кукурудзинням. Так що сьогодні я прийшла до такого гарного висновку. Кукурудза дуже важлива у нас культура. Ми її саме їмо, у нас їсть хазяйство, ми з неї робимо маячки, ми вкриваємо кукурудзинням наші грядки. Так що дуже важлива. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі!